Сертифікатів там, дивіться, я ще сьогодні доперевіряв, тому там в деяких людей тільки сьогодні з'явилося 6 робіт, а відповідно з'явилися сертифікати, тому пані Інна згенерує трохи пізніше.
Одразу після нашої з вами зустрічі згенерую. Так, що ж, доброго дня, дорогі колеги. Ми щиро вдячні, що ви приєднались. Сьогодні неділя, сьогодні вихідний день, і ви з нами, з Xtiles, і ми вдячні вам за цей тиждень разом. Нам було надзвичайно приємно з вами провести цілий тиждень, активно, інтенсивно працювати. І я впевнена, за цих 5 днів ви також до нас звикли, звикли до Xtiles. І хочу наголосити, що Xtiles не тільки для освіти, а й для особистого користування, для особистого нашого. І ми можемо працювати не тільки для освіти. А сьогодні ми зібралися, щоб продемонструвати 10 найкращих проєктів на нашу думку. Отож, цих 10 користувачів отримують промокод на безкоштовну версію Xtiles. Вмикаю і починаємо показ. Так, чудово. Отож, перший проєкт по формувальному...
Це не та сторона, пані Інно.
Що?
Не у вас 10-й з іншої сторони. Це права сторона, а вам ліворуч.
Боже, пробачте, будь ласка. Отож, методична скарбничка керівників гуртка. Це я просто, знаєте, люблю формувальне оцінювання, тому якось воно мені так впало в око. Тут насправді буде два моїх великих фаворита, але всі роботи класні. І всі роботи класні. Всі-всі-всі. Отож, методична скарбничка керівників гуртка. Колега дуже чітко зробила розподіл. Подивіться, навіть є бібліотека навчальних відео. Тепер хочу вам показати сторіночки, які зробила колега. Можливо, трішечки так буде довше завантажуватись, але я старатимусь швидше. Планер, методичні поради.
Дуже об'ємна робота і ідея, як завжди, супер.
Дуже об'ємні.
Ми дуже-дуже любимо, що у вас якісь завжди кожен потік з'являються нові класні ідеї, і скарбнички в нас різні, але це завжди різні викладачі, різні предмети, а ось тут навіть скарбничка керівника гуртка, це дуже приємно було подивитися. І що мене ще особисто ще здивувало, що керівники гуртків також дуже так глибоко і змістовно можуть пропрацьовувати свою роботу, тому що завжди вони, якщо є в школі і активно виконують свою роботу, це як учню, який ще не так давно закінчив школу, дуже приємно, можу сказати, і тому це дуже прикольний, класний проєкт.
Так, отож, як ви бачили, я прогортала сторінки, колега дуже чітко спланувала роботу. Тут є гарний розподіл і всі сторінки класно наповнені, дуже класно наповнені. Колега просто молодчинка. Давайте дивитись дев'яту роботу. Це МО класних керівників. Також подивіться, як класно зробила колега розділи. Взагалі дуже чудово. Постаралась, зробила групування. Отож, методична скарбничка. Ось. До речі, колега навіть поробила ось тут розширення. Тепер документація керівника. Ось є файли з протоколами різними. І тут ще є накази. Так, ідемо назад. План на вересень. Тут також є розширення. І методична скарбничка класного керівника. Це колега продублювала звідси, мабуть, випадково вийшло. Але по наповненню також досить достойна, гарна робота. Колега просто молодчинка. Так, це ми вже далі дивимося сьому роботу «Моє вчительське життя». І почнемо спочатку. Ось. І одразу є розділи. Бачите, дуже класно, коли в Xtiles видно розділи і видно, куди можна переходити. Отже, знайомимось про колегу, самоосвіта колеги. Це, як знаєте, да,
Це ось моя улюблена сторінка. Самоосвіта дуже круто зроблена.
тому що ось тут є, дивіться, всі курси підвищення кваліфікації. Далі, навчальні семінари. А тепер я вам хочу, колеги, сказати, що це дуже крутий помічник, коли ви готуєтесь до атестації в міжатестаційний період. Це просто дуже-дуже круто. Давайте подивимося сторіночку, яку колега виділила для учнів. Ось. Колега зберегла результати своїх дітей в соняшнику. Ось. Тобто досить суттєво колега попрацювала і дійсно видно, що колега буде використовувати Xtiles в підготовці до атестації. І це видно одразу. Так, методична скринька. Ну, я так розумію, уроки, що буде колега доповнювати.
Так, криниця натхнення. До речі, так інколи колеги цікаво назвуть, що не знаю, що там може бути навіть. І життя поза школою. Дуже гарна робота, колега просто-просто молодчинка, дуже гарний віршик. Давайте дивитись далі. Це вже шоста робота, називається «Моя Україна» і присвячена вона Україні.
Знову ж таки, з рубрики цікавих ідей.
Так, статистика, де колега була.
І ж тут прикольна аналітика зроблена, дуже змістовно.
Так, так.
Оцінки та туроператорів.
А це мій фаворит. І перша робота мій фаворит. Ну, зрозуміло, що я як інформатик, то я вибрала те, що мені ближче, але колега, яка це зробила, вона ось це все, вона просто мега молодець, тому що я знаю, скільки роботи вартує зібрати ось ці всі моменти, навіть нормативні документи, навіть навчальні програми, це все дуже ґрунтовна робота. Давайте подивимось сторінки. Тож, нормативні документи з гіперпокликаннями, навчальні програми. Ось. Далі. Критерії оцінювання, підручники. Я не подивилася, чи мій тут є, мабуть, є. Так.
Та я ось там знизу я бачив, і є.
Ага.
П'ятий клас точно є.
Портфоліо вчителя, ось можна подивитись. Це портфоліо зроблено в Genially, і воно містить інтерактиви. І можна навіть ось, натиснувши на будь-яку кнопочку, подивитися, що тут є в колеги. Ну, тут ще вона, бачу, нічого не додала. Ось. Далі. Методична скарбничка.
У нас на кожному потоці було багато інформатиків, і завжди ось звучала така ідея щодо віртуального кабінету інформатики, але я розумію, що настільки багато інформації, що це, напевно, перший раз, коли все ж таки вдалося все-все-все об'єднати в одному місці, і я думаю, що це буде для всіх інформатиків дуже зручний інструмент.
Корисно.
Так, і
Однозначно.
гарно.
І онлайн-сервіси. Ось. Так, дивимося далі. Мій простір. Ну, вже одразу ви зрозуміли, хто в нас тут переможець.
Давайте подивимося сайт школи. Ось, до речі, тут всі сторіночки наповнені.
Мені ще подобається план роботи на тиждень. Там є перший заповнений тиждень, він такий теж. Вже колега збирається в кінці серпня активно-активно працювати.
Співбесіда з новопризначеним вчителем англійської мови.
Ух ти.
Да. Когось чекає стрес.
Одразу можна побачити, що завуч.
Так, все до уроків української мови та літератури.
Да.
Далі, як репетитор. Правда, я думаю, як ця вчителька встигає бути і заучем, і вчителем, і ще репетитором. Мега колега просто. І мій світ. І
Пані Інна, не вам казати, хто що встигає.
<laughs>
Для мене ви точно приклад того, як можна встигати. Тут діти, тут вчителька, тут ФОП, тут ще щось і ще щось паралельно.
Хочу вам ще <laughs> дякую. Хочу вам ще показати сторіночку нормативні документи, можливо, просто комусь із вас буде потрібно. То ось тут є нормативні документи, наприклад, ну, накази можна подивитися і звіти можна подивитися, які будуть. Колега досить ґрунтовно налаштована працювати в Xtiles. Дивимось далі, виховний простір ліцею. Знову ж таки, це, я так розумію, завуч з виховної роботи. Ось. Давайте будемо по порядку дивитися, донизу прогорнемо. І дивимось по порядку. Організація виховного процесу. Так. Далі. План виховної роботи. Так. І самоврядування. Ну, колега просто молодець, якщо може зробити ранкову зустріч, хвилину мовчання. Я колись пробувала, в мене не вистачає терпіння на таке. І ось тут можна подивитись документи. Ось. Тобто колега суттєво попрацювала і планує працювати, і видно, що планує працювати. О, а це колегу треба відзначити окремо. Молодчинка, курс веб-розробки для дітей. Власне, в мене також є ідея, всі мої курси я тепер буду переводити в Xtiles, і всі матеріали після курсів будуть в Xtiles. Давайте подивимося один з уроків. Так. Тобто ви бачите, наскільки уроки повноцінні, скільки тут всього є. Давайте подивимося ось цей урок, наприклад. Поки що тут тільки корисні посилання, але ось тут в цьому уроці вже є сторінки на вивчення нового матеріалу, на інтерактивні вправи і практичне завдання.
І одразу є реєстрація на курс, якщо колега захоче. Якщо дитина захоче, наприклад, можна одразу зареєструватись на курс. Дуже ґрунтовна робота. Так, наступна. Це вже дев'ята наша робота «Успішна школа». Я вже вам казала, що я дуже люблю, коли є ось така структура, така будова, ну просто ідеально. Візитка навчального закладу. Давайте подивимося педагогічний склад і далі вже не будемо дивитися. Так, а я хочу показати сторінки. Отож, дистанційне навчання, психологічний супровід. Тут колега повбудовувала дуже багато Google таблиць, різних документів. Колеги, тут дуже серйозна робота кипить. Стратегія розвитку, річні звіти є і річні плани є. Так, виховна робота.
Що ж поробиш, якщо всі документи зараз у Google таблицях?
Угу. І методичні об'єднання. Ми вас вітаємо, ви просто молодець, дуже гарна робота. І мій фаворит ще один – це формувальне оцінювання. Всі ви знаєте, як зараз в НУШ серйозно ставляться до формувального оцінювання, наскільки воно гарно і досить добре зарекомендувало себе в НУШ в початкових класах. Ось. Тут як енциклопедія формувального оцінювання, якщо ви не в темі, обов'язково зайдіть, подивіться, тут розписано все.
Навіть я розібрався, що таке формувальне оцінювання, тому вам точно сподобається.
Тут розписано все. Навіть є ось анкетки. До речі, це авторська розробка пані Касарти Наталії. Це все авторське, і я знаю, що пані Наталка блогер, тому можете приєднуватись до неї. Так, додаткові матеріали для першого класу. Ось, чудовий стиль. Взагалі дуже класно. І ще дуже класно, що це все авторське. Корисні поради, контакти пані Наталки. І ось поради, як розвивати дитинку. Ви відкриваєте і ось тут бачите одразу купу таких порад. Можна потім закрити, зараз ще одненьку відкрию, ось, наприклад. Дивіться, як гармонійно це виглядає. Ну, звичайно, що потім можна закрити. Але я просто хочу продемонструвати, тому що не показати це не можна. Дивіться, яка краса.
Справжня енциклопедія формувального оцінювання.
Мені здається, ви також зрозуміли величезну перевагу цієї роботи. Я не бачила ще таких енциклопедій саме по формувальному оцінюванню, я такого ще не бачила. От ще такий моментик.
Для вчителів такі поради, от, наприклад, план структури успіх, наприклад, магія систематизації. Ось. Тобто заходьте, почитайте, дуже цікаво по формувальному оцінюванню і розробки уроків. Я так розумію, колега ще буде це наповнювати, мабуть. Ну, взагалі, робота однозначно заслуговує на перше місце, і пані Наталочка з її донечкою просто молодці. Так, на цьому, дорогі колеги, я показала всі 10 робіт. Впевнена, що ви також оцінили креатив колег, впевнена, що ви також побачили, наскільки наші колеги класні, круті проекти поробили, і кожен з вас також зробив свій унікальний класний проект. Дякуємо вам за тиждень на нашому інтенсиві, що ви тиждень провели з нами, що ви влітку під час відпустки активно навчались, незважаючи на те, що зараз період відпочивати, ви все рівно навчались разом з нами. Дякуємо вам велике.
Дуже, дуже. Це був найскладніший потік з точки зору вибору переможців. І тому що, по-перше, було в нас цього потоку аж 53 роботи. Це, здається, як сума перших двох потоків за кількістю. Тому конкуренція суттєво зросла, і було дуже складно обирати. Роботи просто неймовірні. І я вам хочу показати ще одну роботу. Колега трохи використала креативу для того, щоб потрапити в найкращі роботи. Це буде така, скажімо, промокод особисто від команди Xtiles. Я думаю, ви зрозумієте, чому. Тому що якщо ми побачимо ось таку роботу, думаю, ви бачите, це безпосередньо робота, яка присвячена Xtiles, але мені вона подобається не тим, що це про Xtiles, а тим, що це класний приклад кейсу, коли ми можемо презентувати щось через Xtiles, зібравши тут інформацію, і це просто буде не тільки якась різна інформація, а це буде реальна презентація, в якій можна зібрати все, швидко показати. Ну, по суті, такий інший варіант Google слайдів, які вже є якимись класичними, а це щось нове і цікаве. Тому давайте швидко подивимось. Ось така у нас головна сторінка з цікавими зображеннями, кожна з яких є клікабельним, і ми можемо перейти. Як я вже казав, весь проект присвячений Xtiles, нам це дуже-дуже приємно, але це була дуже креативна ідея для того, щоб потрапити в десятку, тому ми цю роботу заберемо 11-ту і дамо бонус в цей раз ось такий.
як саме робота про Xtiles. Особливо мені подобається отут варіант з відгуками. Колега зробила мою роботу, зібрала усі цікаві відгуки з потоків, за що дуже вам дякую. Поділюся з командою цією сторінкою, всі будуть дуже задоволені і я думаю, що всім також сподобається, тому ніхто з нас не буде проти. Також тут є цікаві роботи з попередніх потоків, вони, звісно, трохи повільно завантажуються, тому що їх тут багато, і вони також всі-всі великі, як ви бачили. Тому це ось такий проект, який безпосередньо присвячений Xtiles. Дякуємо, тому що на кожному з потоків було дуже багато крутих відгуків про Xtiles, про сервіс, про загалом інтенсив, про пані Інну, навіть про мене писали, що я дуже енергійна і гарна людина, що мені також дуже приємно. Тому дякуємо всім, хто з вас доєднався. Цей потік у нас побив всі рекорди. Ми зробили більше тисячі проєктів Xtiles, там 1100 проєктів. У нас найбільші ефіри були, навіть на останньому зараз ефірі в нас там було 56-54 людини, це найбільший показник. І загалом за тільки учасники цього потоку отримають 136 сертифікатів. Тому дуже-дуже вам дякуємо, що ви всі активно приймали участь. Дуже просимо вас не засмучуватись тих, хто, можливо, дуже вірив в свою перемогу в конкурсі, але трохи не пощастило, не вдалося. Буває по-різному, тому що, я кажу, була конкуренція в цей раз дуже велика. Всім дуже дякуємо. Якщо є питання, якісь ідеї чи щось хочете сказати, ми залюбки. Люди питають, чи буде ще навчання асинхронно. Пані Ольга, це прям дуже в точку.
Точку.
Так, прям дуже точно. Давайте я ще про це скажу перед тим, як ми перейдемо до якихось інших запитань чи чогось ще. З приводу асинхронного навчання. Ми кожен потік дуже просимо вас ділитися інформацією про нас в соціальних мережах, про Xtiles, про наш інтенсив і таке інше. Цей потік не виключений, тому ми все ще просимо вас ділитися. Дуже вдячні всім, хто поділився. Реально дуже багата кількість різного зворотнього зв'язку. Він майже весь дуже-дуже позитивний, і є потім роботи учасників наших попередніх інтенсивів, які розповсюджуються в межах Фейсбуку, і вчительське ком'юніті загалом дуже зацікавлюється Xtiles. Тому ми зробимо наш інтенсив разом з пані Інною. Ми навіть вже майже на фінішній прямій цієї дистанції таким, щоб він був асинхронним і щоб ви могли проходити його асинхронно. Якщо нічого форс-мажорного не станеться, ми його анонсуємо завтра. Він вже майже готовий, але завтра плануємо, що десь о другій половині дня ми вже його анонсуємо. Анонсуємо безпосередньо в Xtiles в Україні, тому ще раз я скажу, я вже багато разів всім казав про те, щоб доєднувалось, але, можливо, хтось ще втратив посилання, тому я скину ще разок в чат. Також анонсуємо на всіх сторінках пані Інни, Багато хто в нас був з активних учасників блогерського ком'юніті, вчителів, тому поділимося ще також через їх канали. І всі-всі, хто вас запитує, колеги, колежанки, які хочуть прийняти участь в нашому інтенсиві і використовувати Xtiles, ми обов'язково дамо таку можливість вже в асинхронному режимі, але теж ми будемо на контакті, і я, і Олена, яка перевіряла ваші роботи, і пані Інна теж каже про те, що буде на зв'язку, а ми без неї ніяк, тому що вона не тільки робить для нас чудовий контент, а ще й сертифікати для вас генерує, тому що без неї все це б не відбулося, тому давайте всі разом накидаємо їй вогників для того, щоб показати, як ми вдячні за цей чудовий курс. Дякуємо пані Інні і дякуємо всім, хто доєднався до інтенсиву, і реально багато хто з вас полюбив Xtiles, нам це дуже-дуже приємно.
А я, в свою чергу, буду мотивувати вас знову навчатись, мотивувати вас працювати над собою, не зупинятись на досягнутому.
Ось, а
І, звичайно ж, для тих колег, які будуть працювати асинхронно навчатись, також будуть сертифікати абсолютно такі самі, як у вас. І ми справді дуже хотіли зробити крутий, класний інтенсив, щоб і вас не втомити, щоб і всі можливості розглянути, і щоб і вам було цікаво. Я бачу по ваших відгуках, що в нас все вдалося. Що ж, тоді гарного продовження літа, обов'язково відпочивайте, обов'язково перед новим навчальним роком відпочиньте, наберіться сил, наберіться наснаги. А Xstyle вам подарував багато ідей, як спростити і без того складне вчительське життя. Спростить, організувати, трішечки його десь там трішечки зібрати в одному місці, щоб все було під рукою. Тож, дякуємо вам. Гарного, мирного, тихого вам вечора.
Пані Ольга, у вас рука, тому питайте, якщо ви ще не вбігли.
Так, я на хвилиночку буквально. Я на останньому нашому ефірі запитувала за розробників і трошки висловилася, як на мене, не дуже правильно.
Так.
І мені здалося, що ви образилися, що я сказала, що просто ви розказуєте. То я хочу вам подякувати, тому що завдяки вам, ну, ми і знаємо про цей Xtiles, вони могли би розробити, а ми би не знали. Тому я дуже вдячна і вам, Данило, і вам, Інна, щоб ви знали, що ви дуже, ну, це для мене перші такі курси, які я з таким задоволенням проходила.
Ні-ні-ні. Все гаразд.
Дуже вам дякую.
Дякую.
Нам дуже-дуже приємно.
Дякую.
Дякую.
Так, дякуємо, дорогі колеги. Обов'язково підписуйтесь на наші соціальні мережі, обов'язково слідкуйте за нашими анонсами. Як будуть якісь новинки, я в сторіс розкажу по Xtiles. Обов'язково скину в наші телеграм-канали, вони будуть архівовані, я їх не видаляю, вся інформація завжди буде у вас, я їх просто архівую. А канал буде жити, в канал можна писати, а найкраще підписуйтесь на наші соціальні мережі і будьте з нами завжди.
Літня школа також в онлайні, можна реєструватись. Є два окремих покликання. Одне для інформатиків, там буде просто інтенсивніший, швидший темп і трішечки більше по об'єму роботи. А для вчителів всіх галузей трішечки повільніший темп, я там буду трішки помаліше розказувати. Я не знаю, як в мене це вийде, помаліше розказувати. <laughs> Але мене дуже попросили методисти з РОІПО врахувати, що я швидко пояснюю. Ось так.
Нормально ви пояснюєте.
І я так думаю, нема чого розслаблятися.
Гарно, гарно. Ну от у колеги одні були курси гарні, а у мене вже другі, бо я з вами <laughs> була в літній школі і знов буду. Дякуємо.
О, зустрінемось через 2 тижні.
Так.
Добре.
Дякую, до побачення. Хай.